Щоб дитинство було щасливим. З нагоди Всеукраїнського дня дошкілля до Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу завітала малеча. Такі події знакові для навчального закладу, адже дошкільному відділенню Прилуцького педколеджу більше дев'яноста років. За цей час його закінчили тисячі спеціалістів, отримавши благословення своїх мудрих наставників на роботу із найменшою і найдопитливішою аудиторією – дошкільнятами. До прикладу, майже дев'яносто п'ять відсотків вихователів прилуцьких дитячих садочків – це випускники саме нашого педколеджу.
Це фактично для кожного вихователя рідні стіни. Бо тоді, коли я говорила з дітками і казала, що діти, ви відгадали, в який заклад ви прийшли? Вони сказали так. Я кажу, так от ви подивіться на своїх вихователів, кожен вихователь тут теж навчався.
Раніше на свято у коледж запрошували дітей з усіх дошкільних закладів. Та життя кидає нові виклики, розповідає Наталія Пастушенко.
Це ті заклади освіти, ми врахували дорогу, ми врахували умови, які зараз, і тому це були три заклади освіти, які знаходяться поблизу педагогічного коледжу. Також ми врахували можливості нашого сховища для того, щоб, не дай Боже, щоб ми могли убезпечити дитяче щасливе дитинство.
Для вихованців дитячих садків номер двадцять сім і двадцять дев'ять та навчально-реабілітаційного центру педагогічний та студентські колективи підготували цікаву програму. Малеча крокувала декількома локаціями. З захопленням діти розглядали композиції із природного матеріалу, що студенти виготовили власноруч. Найбільше сподобались звірятка з овочів та фруктів.
Із хоботом. Це ведмідь?
Це дикобраз. Дикобраз.
Із хоботом.
Дикобраз.
Із хоботом.
Слон.
Слон. Це слон. Так що ж можна зробити з картоплі?
Оце ми. Ні, це
Це хрюша.
А це, а це миш.
Майбутні вихователі для діток провели і майстер-клас з виготовлення різноманітних іграшок з паперу та пластиліну. Анна Олійник ділиться враженнями від роботи з дітьми.
Враження дуже позитивне, дітки дуже були активні, дуже веселі, все дуже сподобалось. Наші викладачі готували нас до майстер-класу, щоб у нас все вийшло бездоганно. І так, все вийшло дуже чудово, і я дуже щаслива, що я навчаюсь в цьому закладі і що е, в мене є такий опит.
Студенти коледжу на святі працювали і аніматорами. Разом з малечею вони пограли в руханку та потанцювали. Подібні активності – складова волонтерської діяльності студентів та викладачів коледжу, пояснює Наталія Пастушенко.
Ми систематично відвідуємо навчально-реабілітаційні центри І кожного свята намагаємося дарувати дітям отаке свято, яке ми сьогодні зробили в локації закладу нашого навчального по тій простій причині, що умови, які склалися, вони нам не дають можливості дати дітям шанс поспілкуватися, дати дітям шанс бути щасливими в колі друзів своїх.
Галина Грінько, вихователька дитячого садка номер двадцять сім, завжди рада повертатися у рідні стіни. Каже, проводити такі дитячі свята важливо.
Дуже важливо. Е, Студенти зараз інші, не такі, як були раніше. Е, Вони вже більш, скажімо так, продвинутіші, е, новітніші технології. Е, Тому е, спілкування е, ну, м, цих майбутніх вихователів і наших дітей зараз, теперішніх, воно дуже, скажімо так, ну, прогресивне, можемо сказати. Воно потрібне і вихователям майбутнім, і дітям.
Окрасою заходу стала виставка раритетних ляльок. Андрій Лісовий реставрує іграшки, власноруч шиє одяг та підфарбовує. Колекція нараховує майже чотириста ляльок. Сьогодні представлена лише частина. Хоча чоловік має обмежені фізичні можливості, та в кожній іграшці з колекції можна побачити душу майстра, витончений смак та почуття стилю. Алла Лісова, мама Андрія, супроводжує митця на заході.
Він сам пішов в музей і договорився, домовився, щоб його виставили в музеї. І от Зось Тетяна Миколаївна, вона нам дала дорогу в життя. Вона колись нам сказала, чому ця вся краса повинна лежати на чердаку. Це все дуже бачать люди. І вона нам дозволила, і було в нас, ну це вже п'ять років назад було у музеї в нас така виставка. Потім сюди запросили нас. Ми тут теж, нас, як казали, у нас був фурор. Він все сам робить. Приходить, наприклад, наприклад, прийшла посилка. Він відкриває посилку, а там все дріб'язок. Нема ніде нічого. Він його миє, фарбує, щось треба підпаять, він його паяє. Все привів до ладу, як кажуть, ляльку привів, а потім починає вшити одяг. Шиє одяг, він уже сам на свій вибір. У нас немає ні однієї ляльки, що повторялося одяг в нього. Це все-все різне. Шиє взуття, шиє одяг і фарбує потім, як треба, підкрасить, очі робить, віки робить.
Вдома на горищі родина Лісових облаштувала кімнату. Кожна відновлена іграшка дбайливо зберігається. Експонати ж для цієї виставки майстер відбирав сам. Чоловік ремонтує ляльки не тільки для власної колекції. До Андрія Лісового можуть звертатися всі охочі поновити свою іграшку.
Іграшки привозили, дуже така красива була іграшка, видно германська, дуже гарна.
І попросили її, ну тільки голова була окремо. І от вони попросили, щоб він її змайстрував. Він її змайстрував і одвіз назад же ж людям.
Чоловік з любов'ю і теплом займається відродженням ляльки. Дивлячись на кожну іграшку, по-доброму усміхаєшся, ділиться Галина Грінько.
Коли діти зайшли, вони очі розбіглися зразу і побігли по всіх іграшках. І кожну хочеться торкнутися своїми руками того зайчика і того крокодила. Хоча для наших діток е, зараз це не актуальні іграшки. Вони, можливо, деяких іграшок і не знають, що це за іграшка, що вона означає. Тому от, е, такі екскурсії, вони дуже корисні для дітей в першу чергу, ну а для нас, щоб нам згадати наше дитинство.
Малеча із захопленням розглядала виставку ляльок та з задоволенням називала своїх улюбленців.
Малятка, дівчинки, лікарі, тваринки. Мені найбільше понравились пупсики.
А чому?
Бо вони красиві. Мені сподобались іграшки, кукли,
Рома.
Угу.
ну, бебі, такі маленькі, пупсики, Буратіно і, і Гена.
Рома.
День дошкілля на одній хвилі, говорять педагоги. Сьогодні в стінах педколеджу в єдине ціле об'єдналися вчителі, які навчають майбутніх вихователів, студенти, хто пов'яже своє життя з професією вихователя, і дітлахи, заради яких молодь і вчиться бути професійними, сучасними і люблячими.
Перевтілюватися ми вміємо, перевтілюватися ми любимо і даємо можливість студенту е, зрозуміти, що наша професія – професія творча. І треба бути е, на хвилі, треба навіть знати останні мультики, героїв мультиків, тобто не просто теоретичну літературу чекати, читати, а й цікавитися життям, дитячим життям. І тільки тоді ми будемо на одній хвилі, тільки тоді ми будемо цікаві дітям, і тільки тоді ми приноситимемо користь не лише теоретично, начитавши їм лекції, від яких їм нудно, десь незрозуміло, а ми їм будемо цікаві, і вони хотітимуть нас наслідувати. Ну, я думаю, що це класно.